Всім привіт! І сьогодні день перед виїздом на змагання у Луцьк. І сьогодні я вам розповім про те, як я складаю рюкзак. Е, Хочу сказати, що завтра буде влог, можливо, післязавтра. І ось так от. Зараз я складаю рюкзак і покажу, що я роблю. Я зараз складаю косметичку, ось вже доскладую. Але ми нарешті розібралися з тією висюлькою. І тепер я складаю скакалку, зараз я закручую резину. Ось це все я кладу у маленький шматочок. Капці я кладу туди, куди й зазвичай, в маленький карманчик. Тепер чашки складаємо, складаємо косметичку кладемо. Ну і саме головне, щось для зачіски. І